Російські кібератаки.
Є питання доступу до персональних даних людей.
Розкажемо, яку мету переслідують окупанти. Патрульні евакуювали з пожежі чоловіка та собаку.
Давайте быстро, уходим, уходим.
Розкажемо про рятувальну операцію. Футзал по-миколаївськи.
Тільки професійний розвиток дітей, і без бажання нічого не буває.
Як розвивається цей спорт у Миколаєві? Сьогодні понеділок, 13 січня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Цієї ночі протиповітряна оборона знищила на Миколаївщині 4 шахеди. Про це повідомили в ОВА. Відомо, що у Вознесенську через падіння уламків одного з безпілотників пошкоджено дах та вікна 5 приватних будинків. Постраждалих немає. Також учора зранку окупанти атакували FPV-дроном село Солончаки Куцурубської громади. Внаслідок обстрілу поранено 71-річного чоловіка. Його госпіталізували. На ранок стан потерпілого стабільний. На Миколаївщині постраждалих в ДТП деблокували рятувальники. Ввечері 12 січня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про автопригоду за участю «Газелі» та швидкої допомоги по одеській трасі. Останні виявилися заблокованими двоє людей, тому рятувальникам довелося їх визволяти за допомогою спеціального аварійного обладнання. Опісля постраждалих госпіталізували до медзакладу. На Херсонщині патрульні евакуювали з пожежі чоловіка та його собаку. Нацполіція опублікувала відео, як російський снаряд влучив у газопровід і спричинив загорання будинку поряд. У ньому перебував чоловік, якому було складно рухатись, і його улюбленець. Не гаючи часу, патрульні евакуювали обох, рятуючи їх із вогняної пастки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Виталий! Надо уходить. Собачку мы можем забрать?
Да, надо собачку.
Давайте я поможу.
Я на костылях.
Все, тихо, вона мене боїться. Не бойся, не бойся.
Варя, Варя, идем, идем. Она будет бояться, может не выйдет.
Вона не піде. Нам надо уходить. Давай.
Давай.
Есть другий выход?
А, через окно попробовать.
Давайте через окно. Давайте быстро, уходим, уходим.
Нацполіція викрила агента РФ, який з в'язниці координував підпали автомобілів українських військових. Повідомляється, що через месенджер з чоловіком зв'язався російський кримінальник та запропонував за гроші організувати підпал машин. Погодившись, зловмисник підшукав виконавця, обговорив з ним суму гонорару та зажадав зафільмувати процес злочину. Поліцейські запобігли вчиненню справжнього підпалу, зімітувавши його. Крім того, вдалося встановити повну схему від моменту замовлення злочину до розрахунку за його вчинення.
Днями у Мін'юсті України повідомили про відновлення роботи основних реєстрів після російської кібератаки. Однак загроза повторення ситуації нікуди не зникає, вважає фахівець з фінансових технологій Юрій Решетнік. Яка мета таких кібератак і як звичайним українцям не потрапити на гачок шахраїв, він розповів у інтерв'ю нашому телеканалу. Подробиці далі від Катерини Рупташ.
9 січня у Міністерстві юстиції України повідомили про відновлення роботи всіх основних сервісів порталу Єдиного державного реєстру після масштабної кібератаки з боку РФ. Разом з тим, на думку фахівця з фінансових технологій Юрія Решетніка, загроза повторення ситуації нікуди не зникла, адже й раніше траплялися подібні випадки.
Для чого це робиться? Там і економічні фактори, і вимога грошей, дестабілізація. Багато факторів, все це описано в літературі науковій по хакінгу, по кібербезпеці. Також не будемо забувати, що вони можуть модифікувати дані. Тобто не тільки видалити, а саме модифікувати. Це гораздо больніше для економіки і для цих реєстрів. Тому що потрібно майже перевіряти, ну, не кожну запис, але особливо, якщо немає журналу змін або доступу до цих баз даних, то там неможливо навіть і поновити ці дані.
Саме модифікація є найстрашнішою для будь-якої бази даних, тож це може вплинути як на економіку взагалі, так і на кожного окремого українця, вважає фахівець з фінансових технологій.
Це призведе, по-перше, до блокування юридичних процесів, особливо під час війни. Це дуже недопустимо, тому що є питання доступу до персональних даних людей, там по багатьом питанням переселенці, виплата допомоги там фінансової, ще тобто всі ці питання юридичні, вони, по суті, якщо був вплив, вони будуть порушені. Далі це, можливо, затримки у здійсненні юридичних якихось угод, договорів і так далі. Далі економічні збитки.
Головна ціль таких кібератак – це вдарити по економіці нашої країни. Однак щодня трапляються хоч і менш масштабні, але все ж таки кібератаки, від яких страждають звичайні громадяни. Аби уникнути цього, необхідно вивчати основи кібербезпеки, додає Юрій Решетнік, адже такі шахраї продовжують чатувати навіть під час війни.
Вони навіть надсилають пропозиції соціальної допомоги, уважно дивитися на ці посилання. Тобто держава зазвичай надсилає допомогу на карточки, які є прив'язані в інтернет-банкінгах, там Монобанк, Приватбанк, тільки на ті картки. Тобто ніякі посилання не потрібно ходити, тому що злочинці отримують доступ і постійно, як кажете, кіберполіція кожен день ну, виявляє такі шахрайські дії усіх покидьків.
Тож фахівці з кіберзахисту постійно наголошують на тому, як важливо бути обережними в інтернеті, та закликають пояснювати це тим, хто найбільш незахищений в онлайн-середовищі – літнім людям та дітям. Саме це допоможе вберегти вас та ваших близьких від потрапляння на гачок шахраїв. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Над Миколаєвом було збито російський розвідувальний дрон. Про це повідомив волонтер Сергій Стерненко. Воїни 11-ї бригади Нацгвардії, а саме екіпаж «Самосуд», знищили безпілотник «Зала», який міг стати коригувальником для балістичних ударів по місту. Завдяки майстерності військових врятовано життя миколаївців. 7 діб у засніжених Карпатах та вже без надії на порятунок. На Закарпатті прикордонники разом із рятувальниками виявили трьох чоловіків, які втратили орієнтацію у горах, намагаючись незаконно перетнути кордон. Заблукалих знайшли за допомогою квадрокоптера. Чоловіки мали ознаки сильного переохолодження. Їх доставили до лікарні. Порушниками виявилися мешканці Київської та Донецької областей, які ще 5 січня вирушили у гори за власним маршрутом. Мандрівка ледве не закінчилася фатально. Наразі на них склали адмінпротоколи. У Миколаївській області поблизу селища Криве Озеро на трасі Одеса-Київ запрацював новий митний термінал. Начальник ОВА Віталій Кім під час відкриття закликав логістичний бізнес обслуговуватися саме на ньому. Він пообіцяв їм кращі ціни в порівнянні з терміналами Одеси та Києва, а також європейський сервіс. Відтепер на терміналі можна отримати фітосанітарний сертифікат, а також документ для експорту, провести маркування та фасування товару, а ще здійснити митне оформлення вантажів. Місцевий склад має площу 350 квадратних метрів і пропускну здатність у 50 автомобілів. Далі про спорт. Популярність футзалу у світі зростає. В Україні, особливо після бронзових медалей збірної на Мундіалі 2024 року, теж маємо непогані чемпіонати українських гравців у європейських чемпіонатах. У Миколаєві офіційними представниками Асоціації футзалу України є обласна та міська асоціації. Саме на звітній конференції останньої побувала наша знімальна група. Про те, чим живе цей спорт у місті, хто ним опікується та який новий футзальний проєкт нещодавно запустили, дивіться далі. У Миколаєві, незважаючи на складні часи, продовжуються чемпіонати області та міста з футзалу. Проводять їх під егідою Асоціації футзалу України, обласна асоціація та Асоціація футзалу міста Миколаїв. Переможці мають змогу далі представляти наше місто у другій лізі української першості.
У нас чемпіонат міста проводиться в шести вікових категоріях. Одна з вікових категорій – це дорослі. Дорослі змагаються за право представляти футзал в Миколаївській області в фінальній частині, а також в фінальній частині чемпіонату України серед Колективів фізкультури України.
16 команд з Миколаївської та Херсонської областей приймають участь у дорослій першості. Матчі проходять у Південноукраїнську та Миколаєві. Цими вихідними, окрім чергового туру, пройшла звітно-виборча конференція міської асоціації. Її голова, а також голова комітету студентського футзалу України Віталій Скарлат підбив підсумки минулого року, окреслив плани та цілі на 2025 рік, після чого учасники обговорили ще декілька важливих питань.
Питання були згідно регламенту. Одне з питань було переобрання голови та нових членів комітетів. Винесені були питання, які потрібно буде підняти, і окремо стояв жіночий футзал та дитячий футзал.
До дитячого футзалу ми повернемось окремо, а от що стосується жіночого, відкритим голосуванням головою комітету обрали Яну Манчик. Головний тренер ФК «Ніка» сподівається на плідну роботу, говорить про пошук нових гравчинь, особливу увагу приділяє дітям, адже нещодавно її підопічні стартували у дитячо-юнацькому чемпіонаті України.
Ми заявилися на даний етап 2010-2011 роком народження дівчатами. Пройшли перший етап, зайняли шести команд четверте місце. Наразі у нас в лютому місяці другий етап, і він вже вирішить, куди ми потрапляємо: або в першу лігу, або в другу лігу. З цього, звичайно, будемо вже, як дівчата зіграють, на те будемо ставити акцент, яка нам потрібна буде допомога, але в будь-якому випадку вона потрібна.
Так, допомога потрібна. Потрібна не тільки жіночому футзалу. Віталій Скарлат, окрім власних зусиль, продовжує шукати шляхи співпраці з людьми, які готові допомагати. Наприклад, вже залучили до відкритої першості міста команди з Баштанки, Снігурівки, дуже сильні колективи з Херсону та Чорнобаївки. Легендарна вже команда з Очакова теж продовжує змагатись на майданчиках асоціації. Повернемось до миколаївських команд. Тут відзначимо роботу управління спорту міста на чолі з Іриною Бондаренко та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», на базі якої відносно недавно створили відділення футзалу, яке вже має більше 50 вихованців в групах від 2010 до 2018 років народження. І ці діти вже приходять тренуватись і навчатись саме футзалу.
Ми ділимо направлення тільки на футзал. Ми з маленьких ми їх привчаємо, що треба грати по всім правилам. Ми розповідаємо їм, вчимо, як вводити м'яч, все.
Багато уваги приділяють саме футзальним правилам. Тут працює науково-методичний комітет на чолі з арбітром ФІФА Святославом Ключником. Фахівець, який обслуговує матчі Ліги чемпіонів, вчить миколаївську малечу. Це взагалі унікально. Тож, якщо ваша дитина хоче займатися цим видом спорту, відділення футзалу КДЮСШ «Олімп» чекає на вас. Окрім тренувань, це також участь у змаганнях миколаївських обласних та всеукраїнських. Наприклад, нещодавно декілька команд «Олімпу» приймали участь у Кубку Миколаївського міського голови, організованого управлінням спорту міста, де вже зарекомендували себе і хтось вже став кандидатом у збірну Миколаївської області. Асоціація обрала для себе шлях розвитку саме дитячого футзалу, у ньому і бачить перспективу.
Так як і дерево, і будь-який кущик не може Існувати без своїх коренів, тому ми даємо гарне підґрунтя дитячого футзалу за рахунок шкіл, які знаходяться на території міста Миколаїв, на території області. І ці всі школи вже нам дають збірні, і які діти досягають кращих результатів, вони формують збірну області, а в найближчому майбутньому це може бути професійною командою в чемпіонаті України.
До речі, цього дня Сергій Болілий очолив міську асоціацію і далі разом з Віталієм Скарлатом та командою однодумців планують наступні кроки у 2025 році. Один з них – це створення разом з ще одним фанатом своєї справи Олександром Федорчуком проєкту «Олімп Футзал».
Проєкт «Олімп-футзал» – це про те, щоб з кожної школи відібрати найкращих футзалістів, з них створити команду і через тренування і участь в чемпіонаті відбірковому другої ліги, який проходить на території Миколаївської області, підготувати команду до участі в чемпіонаті України.
«Олімп Футзал» – проєкт, який вже співпрацює з 16 дитячо-юнацькими колективами нашої області, шукаючи та виховуючи таланти для дорослої команди, яка теж створена і поки робить свої перші кроки. Але шлях виховання своїх місцевих зірок футзалу, напевно, в сучасних реаліях це те, що треба. Асоціація дякує за небайдужість до футзалу управлінням спорту як міста, так і області, і сподівається на подальшу співпрацю з ними. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду цього вівторка, 14 січня. У Миколаєві увесь день буде похмуро, проясниться тільки ввечері. Без опадів температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 1 градусу. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 74%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про запуск митного терміналу на Миколаївщині, а саме, чи зможе він бути конкурентноспроможним. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте усіма силами нашим захисникам.